Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні я в квартирі разом зі своїм котиком будемо робити розпаковочку. Розпаковочку рослин, які я замовила на Фейсбуці у Наталії Білик. Ну, якось випадково натрапила на її об'яву. Мені давно вже хотілося купити багато-багато різних сортів молодил. Кам'яної троянди ще її називають. І тут така в неї щедра пропозиція. На Фейсбуці мені висвітлилася. Я навіть, ну, може, хвилинку подумала, <laughs> так собі прикинула в голові. Ну, і відразу написала, думаю, це, бо це розхватає цю пропозицію як якісь свіжі пирожки. Ну, давайте подивимося, що мені прийшло. Ось така посилочка. Запакована, швидко вона відправила. Ну, як вона сказала, що в кінці тижня відправила мені, тому що в неї там ще йдуть відправки лілійників, в неї там ще багато пропозицій було з лілійниками, але я трошки не встигла з ними. Ну, а на молодила я попала, я попала і хочу вам це показати. Зараз я розпакую цю посилку і вже подивимося, як вона запакована там всередині, а потім роздивимося детально по цим рослинкам. Ось так я відкрила посилочку, ось так все я бачу, ось навіть є накладна. Ну, я так зрозуміла, це її список колекції молодил по номерам. І тут вони ось підписані всі, як, що, де, які. Ну, хочу сказати, що цей набор мені коштував триста п'ятдесят гривень. Е, в описі було написано, що це тридцять сортів, шістдесят розеток. Тут, погодьтеся, дуже-дуже заманчива пропозиція. Я ось бачу навіть, що в неї є свої сайт квітаріум крапка ком. Це цікаво, треба зайти буде подивитися на сайт, що там іще за пропозиції є. Ну, так ось виглядає. Давайте подивимося, що-небудь розпечатаємо перше, що побачимо. Так, сто п'ятдесят два. Так. Напевно, я, ну, давайте в одну так розпакую вже, а потім я вже всі порозпаковую по сортам, напевно, зараз подивлюся, як, або треба. Вау, <laughs> хі-хі, клас, красота. Ось така. Так, треба, напевно, якусь ємність ще брати, щоб виставляти її. Зараз подивимося. І потім вже покажу, які молодилки я отримала. По сортам не буду, це, звичайно, довго, це вже їх треба дивитися, як вони ростуть, та дивитися сорти. Жорік не треба. А просто загальний план, загальний вид подивимося.
Ось розбираю я цю посилочку. І що я вам хочу сказати? Ось, бачите, ставлю, що це така щедра пропозиція, я не знаю. Я, звичайно, не такий великий колекціонер молодил, але я вирішила їх пронумерувати, щоб не загубити сорта. І потім ще почитати про ці сорти окремо. Ну, бачу, що є і гіганти великі. Гляньте, яка розетка, яка щедра деленка. Тут е, дуже багато <laughs> молодил. Це сорт сто п'ятдесят три, е, номер е, Dark Beauty називається. У мене тут списочок є. І дуже зручно. Отак я маркую. Не знаю, збережу я чи не збережу це все. Ну, поки в мене вони будуть стояти в квартирі, може, в середу поїду, буду вже садити, де готувати ділянку і садити покажу. В цьому відео я це не покажу, тому що хочу скоріше виставити це відео для огляду, щоб ви побачили, можливо, хтось теж, поки ще є набори в наявності, можливо, теж хтось замовить такий набір. <laughs> Ну, дуже-дуже, я вже, я ще навіть половини не розпакувала, і я вже в захваті, я навіть в шоці перебуваю. Ви, звичайно, мене шокували, приємно шокували. Я не очікувала побачити стільки молодил, стільки краси. Дивіться, яка гарнюня. Оцей Dark Beauty. Клас. Що вона їх вирощувала в притінку, тому колір може трошки відрізнятися, або не так трошки, не, не так зафарбоване, як воно є по сорту, тому що вони краще фарбуються на, на сонці. Це сонцелюбива, посухостійка рослинка. Ну, <laughs> я не знаю, в мене немає слів. Боже, ще скільки, скільки роботи, скільки приємного. Це кожну розпаковую і дивлюся оцю трояндочку кам'янисту. Клас. Продовжую роботу, далі ще включуся. Поки що в мене ось так. Дивіться, яка краса, яка лілова розетка. Боже, яка краса. Так можна подивитися. О, клас, не видно її. Ось, дивіться, яка, яка щедра деленка, тут ще діток багато. Ой, я просто не маю слів. Багато таких слів. <laughs> Це щось. Ось вже скільки. І я ще продовжую розпаковочку. Так, клею номер сюди.
Ось вже в мене заповнено такі два судочки. Тут десь двадцять розеточок, двадцять сортів, не розеточок, а двадцять сортів. Так, ось, бачите. Я вже на фінішній прямій, ще залишилось десь десять штук. Буду сюди ще ставити. Ось така краса у мене тепер буде. Зараз стану, покажу зверху їх. Їх треба дивитися зверху, роздивлятися. Кожну розеточку, кожна розеточка, вона індивідуальна. Різного забарвлення, кольору. З жовтим, з ліловим, з червоним є, зелений, ось такий павучок є. Ну, дуже гарні, такі мілкі листики, є великі, є гіганти. Оце гігант, здається, такий здоровий буде. Оце гігант, оце взагалі мені саме більше оця понравилась. Вообще гарнесенька. Далі, <laughs> далі розпаковую. Зараз, може, так он, розпакую з відео. Одною рукою, звичайно, це дуже важко робити. Так, тридцять четвертий номер. Теж щось таке велике прощупується. Хочеться ж. Ой, яка краса, гляньте. Ой, зараз розпакую. Зараз по- по- допоможу собі ножицями. Вау! Оце теж гарний. Тут в прайсі не написано, він тридцять четвертий, як називається, немає. Треба подивитися в неї на Фейсбуці каталог у пані Наталя. І подивитися, можливо, там, які є сорти, як він виглядає ще влітку, там восени можна подивитися. Ну, зараз дуже гарний. Такий з ліловим, бачите, з ліловими кінцями і зелений такий м, колір, не такий прям насичено зелений, а з блакитним відливом. Дуже прикрашатиме, мені здається, на світлому якомусь камінчику. Гарно. Давай, бачите, скільки? Оце один сорт, тут три, дві великих розетки, одна маленька. І це таке, це ще мінімум. Там є цілі куртинки мені <laughs> посилали. Напевно, так от капнула і вислала. Зараз підпишу, далі буду розпаковувати. Потім вже покажу весь, весь свій замовлення розпаковане. Так, ось таке замовлення в мене, тридцять сортів. Ще подаруночки я отримала від пані Наталі. Дуже дякую велике.
Ой, у мене тепер ціла колекція молодил є. Отак одним замовленням я зібрала вже собі колекцію. Це, це щось неймовірне. Різні сорти, різні, буду це все, звичайно, досліджувати. Так, і ще в мене таке велике прохання до глядачів, можливо, хтось мені підскаже, як їх садити, в який краще ґрунт. Я так дивилася, моніторила ці всі нюанси, ну, може, хтось ще підскаже, то, звичайно, що треба садити на сонці, це зрозуміло, а от який ґрунт готувати, скільки піска там додавати, чи збагачувати гумусом його, чи не треба, чорнозем, ну, таке, такі нюанси. Я, звичайно, ну, сумніваюся ще, як їх садити, щоб не загубити, щоб вони взимку не випріли у мене, ну, зберігти їх по максимуму. Бо дуже-дуже вони мені подобаються. Так, і як я буду садити, це ж ваші поради почитаю, та наступного відео, скоріше за всього, буде вже посадка цих молодил на місце, можливо, навіть дві в мене вийде клумбочки, тому що це така кількість молодил. Я навіть не очікувала, що це так багато. <laughs> тридцять сортів. Ну, шістдесят розеток. Ну, тут багато діток, багато повторів, отаких, ну, великі такі деленки покладено, що тут можна робити, звичайно, і в вазах, і як хочеш. Було б бажання. Ой, клас, дякую, дякую. Раджу цього продавця. Я залишу посилання під відео і в коментарі на сторінку в Фейсбуці, можливо, ще там сайт, якщо побачите, захочете зайти. Я просто не була на сайті, не знаю, працює він чи ні. Ось я її координати зафільмувала. Кому потрібно, дівчата, зараз вони якраз оця акція з наборами, то я зараз і викладу сьогодні, постараюсь це відео, можливо, комусь це теж треба, таке, такі скарби. До побачення.